Всім привіт, друзі! Слава Україні! Завершив я знімати відео про першу, скажімо так, частину, про перший етап посіву нашого озимого ріпаку сівалкою KINZE. І обіцяв я вам в тому відео, що відзніму або частину відео, або ціле окреме відео про мінуси даної сівалки, тому що багато я проговорив, проспівав їй компліментів, багато розказав плюсів тої сівалки, але поки що не говорив про мінуси, тому що, щоб говорити про мінуси, треба мати досвіду. І от як тільки я закінчив знімати оце відео, так зразу можна було включати камеру і знімати оце обіцяне, секунду, оце обіцяне відео про мінуси. Тому що як тільки я погасив камеру, з'їхав з поля, хотів скласти сівалку, а вона не складається. Правда, не мав я ні настрою, ні бажання знімати більше нічого, тому що дуже хотілося спати, лишив я трактора в полі, переночували. І маємо день наступний, і поки маю такий відповідний настрій, то давайте будемо говорити про мінуси даної сівалки. Ось. Чим воно мені не подобається, що мені в ній не подобається. Перше. Ну, давайте з самого початку почнемо, не з такого сильного. Дуже мене сильно всі страшили, що вона буде сіяти погано соняшник. А відсіяли ми соняшник, претензій по посіву соняшнику в мене до даної сівалки не було зовсім. Відсіявся, скажімо так, на одному диханні, претензій ноль, зауважень ноль, все класно, все чітко. Що сходи, що сам процес посіву. Далі, кукурудза. До речі, соняшник сіявся в мене з сингуляцією 96-97%. Мене це задовільняє. Далі, кукурудза. З кукурудзою вже було дещо цікавіше, тому що по специфіці нашого трактора постійно скаче рівень масла на турбіну і постійно скаче трохи вакуум. І саме через це кукурудза вже сіялась дещо веселіше. На кукурудзі сингуляція була десь 98-99,5, десь тако приблизно. 98,5, 99,5. Цього я вважаю трошки малувато для сучасних сівалок. Но враховуючи якісні і дружні сходи, теж, в принципі, норм. Далі. Сіяли ми нею сою. На сої, я думав, взагалі проблем не буде. Соя не настільки вибаглива до сингуляції. Думав, що у нас проблеми з соєю будуть тільки в тім, що треба буде часто засипати і все. Питання не тільки в тім. Хоча засипка сої, сюди треба постійно тримати досить немалий штат працівників.
І вони в нас були постійно, але то не саме страшніше. Саме страшніше, що вона хоче дуже ідеального насіння сої. До того ми на другий рік підійдемо більш специфічніше, більш дотошніше, але на той раз ми тут злегковажили і на сої були нюанси, на сої сингуляція впала десь до 80%, на сої вже були нюанси з точністю висіву, з якістю висіву. До кінця, скажімо так, сезону посіву сої я справився, менш-більш вже було все нормальок. Ну і ось ми розпочали посів ріпаку, де ця сівалка показала насправді, що вона далеко не ідеальна. Тому що, ну, або то я трошки знов злегковажив, або то мені ніхто нічого і не об'яснив, або то у всіх брак досвіду. І я наберуся свого досвіду, я навчуся з тою сівалкою працювати, але зараз просто воно мені кожен перший день нової культури вилазить боком. І так добре вилазить боком. Чим причина? Приїхала та сівалочка, ніхто ж її не рухав, ніхто її не виставляв. Бачите, кришка добре не прилягає. Тут треба підкручувати ось ці болтики. Настільки причина в тому, що тут не настільки герметично все прилягає, от бачите. І тут висипається насіння ріпаку. Зараз я вам навіть покажу. От дивіться, бачите, є насінинки. Є. Напевно, на ось цьому має бути більше. Ні, нема. О, тут є насінинки. Коротше, насінинок насипалося, дай Боже. На одному з цих рядів, не пам'ятаю на якому, 17 чи 19, просто висипалось все насіння. Ну, напевно, за гектарів 70 посіву висипалось все насіння. Ми досипали, вроді підкрутили, попрацювали знов, знов висипалось все насіння. Я виліз, розібрав наново цілий висівний, зрозумів, чим причина остаточно, позакручував всі ці болтики, так зробив, щоб не заклинював диск висівний. І вже нарешті почало сіяти. Но факт того, що у нас насіння було на 155 гектарів і 154,7 ми посіяли, але я досипав, певно, ще 3 мішки чи 4 насіння зверху. Тому це такий, знаєте, відчутний мінус, бо ми собі розраховували, що ми на цім зекономимо нормально на насінню, а по факту воно один хрен висипалося. Це мені, скажімо так, як серпом по одному місці. Друге, на двох висівних апаратах, от де ті привідні, де стоїть такий диск, на який причіпляється висівний диск і до якого причіпляється електропривід, Дві тріщини є, висівний диск залізає набагато глибше і починає просто прокручуватися. Електромотор крутить, а диск висівний стоїть на місці. Нема ніде їх зараз в наявності, прийшлося виходити з положення дідівським методом. Підклали ми там картонку і якось ми досіяли ту всю справу. Досіяли, вроді би, ну вже під кінець менш-більш адекватно. Ну і запечатали тим, що наразі не можемо скласти ту сівалку. Щось по електриці, бо гідравліка вся працює, електрика стоїть на місці. Зараз ми позвонив до сервісників, сервісники, як завжди, зайняті, не мають часу, 2 дня сівалка тут стояти не буде, розбираємося з Тарасом самі. Зараз, коротше, побадаємо ці електроклапана. Якщо нічого з ними не вийде, то дамо шланги на пряму гідравліку. Не висувається дишель. Висунемо дишель, туди дамо окремо привід на гідравліку гідроциліндра обороту. І так перекрутимо сівалку і так заїдемо. А далі приїдуть сервісники, будуть собі приймати рішення, як працювати далі. Так, ну що, друзі, трошечки повеселішав я. Сівалку зложили, їдемо на базу. Причина водночас банальна і водночас дуже жорстка. Попав кабель на дишлові між ножниці, як я можу так сказати. При розвороті частина трактора вдарила об дишло і розрубала весь жмут кабелів управляючих. І через то неможливо було скласти сівалку. З Тарасом скрутили на скрутки на даний час. Їдемо, склали сівалку, їдемо на базу. Зараз Павло підпаяє. В термоусадочку все закладе. Скажімо так, досвід здобули, що так не можна і треба бути дуже уважним на рахунок того. А більше так робити не будемо. Ну, але відео не завершуємо. Другу частину відео я зазніму тоді, коли ми будемо готувати сівалку до другого етапу посіву нашого ріпаку. Ще кілька слів хочу сказати про датчики контролю висіву. Вони не бачать даної сівалки, вони не бачать насіння ріпаку нормально. Вони показують, що сівалка сіє дуже неадекватно, що сівалка має до 30% пропусків.
Це мене трохи бентежило спочатку, потім Назар покопав трошечки в полі, побачив, що сівалка, в принципі, сіє доволі адекватно, просто-напросто датчики не бачить. Бо говорив я давніше зі своїм другом Ігорем, якщо дивишся, привіт тобі, що на посів озимого ріпаку сюди до тої сівалки можна докупити інші датчики, тоді вони будуть чітко і якісно бачити. Зараз ще раз до нього задзвоню, трошечки уточню інформацію, поспілкуюся і щось вам більше в цьому ділі розкажу. Повеселішав я, звісно, бо сівалка їде на базу, з сівалкою все добре, але проблеми, які були до того, ще не вирішені. У нас два датчики взагалі не показують, що сіє. Тому якщо Сергій, сервісник Іридонтеху, завтра таки приїде, то напевно ми займемося ще тими датчиками. Тоді повибираємо насіння, попродуваємо, ну то вже друге питання буде, як то кажуть. Ось, ну не перемикайтесь, додивляйтесь до кінця. Я думаю, через кілька днів я це відео дозніму і, скажімо так, виставлю це на YouTube. Тому ставте лайки, коментуйте. Ну а я збираю інформацію про KINZE для вас надалі, щоб ви розуміли, що це за сівалка і з чим її їдять. Як бачите, не тільки все хороше я про неї розказую, розказую все як є. Нічого не скриваю, тому що дехто схоче, напевно, теж купити собі таку сівалочку, щоб ви розуміли, що ідеальних сівалок не буває. Є хороші, є дуже хороші, а є і не дуже хороші. Тому я вважаю, що KINZE одна з кращих сівалок, без варіантів. Просто треба нам навчитися, просто треба нам набратися досвіду. Ну а досвід через поганий досвід набирається набагато швидше, ніж через хороший. Тому то невід'ємні речі. Ну і знову ж таки, показую, знімаю для вас, щоб ви мали собі розуміння, що, як і до чого. Дивіться далі. Так, друзі, підготовка до другого етапу посіву ріпаку. Знову вам пожалуюся на ту сівалку, як вона нам допікає. Правда, Павло, ти вже в сорочці? <laughs> Історія в чому? Історія в дрібницях. Мусимо розбирати знову всі висівні апарати, бо тут така от плівочка є. І от вона добре не прилягає отут. Тут набиває насіння ріпаку. Отако. Тут набиває насіння ріпаку, воно або сипеться сюдою, або просто набиває його і тут крише. Ні так не добре, ні так не добре. Тому, як тимчасовий вихід з даної ситуації, відкручуємо ту пластинку, ставимо її тут на герметик і скручуємо назад. Через нічку воно підсохне.
І буде на деякий час ляльон. Як воно буде далі, я не знаю. Будемо шукати вихід з даної ситуації. Тут ще от ті, що ми доставляли з Андрійком пластини, викидаємо їх, бо вони теж додають проблем. Воно тут так само любить підмішати, підмолоти. І воно тут без потреби. Коли кінзовський привідний, от ото, воно тут там, певно, якусь роботу робить. Но для глідерівського приводу воно тут не потрібне. Хлопці допомагають мені. Неділя, та як все, при роботі і при ремонті. Ну, але хочемо завтра почати сіяти, аби до 28 серпня скінчити з посівом. Бо 28-го дуже грандіозні плани є. Так що задача поставлена і її треба виконати. Все, працюємо далі. Ага, ще що було. Отут дві трісло. Отаких історій заміняємо. Не знаю, від чого вони трісли, для чого вони трісли теж. Ну і ставимо сюди от більші штирі, щоб воно краще прилягало. Воно туди не люфтить і краще буде працювати. Треба буде на всі сівалці поставити отакі довгі штифти, воно буде краще так. О, ну і заодно прочищаємо. Поміняв одного датчика висіву. Він хандрив. Подивимось, може то в датчику, може то не в датчику проблема, але подивимось. Змастив. І все, завтра до бою. Якщо встигнемо нині скласти, ні, Павло?
Ага.
Ще вроді би деякі трубки не лили спереду міндобрива, треба завтра попробувати попродувати, попрочищати вже перед виїздом в поле. Вчимося, коротше. Вчимося, наука штука нелегка. Задній ряд вже завершив, зараз ще з переднім рядом такі самі маніпуляції. Коротше, як бачите, не все так гладко і не все так просто. Так, друзі, ну що, про мінуси ми даної сівалки поговорили. Практично всі мінуси на даній сівалці ми вже, які я назвав, ми поустраняли, ми забрали їх. Приїжджали хлопці з компанії Ірідонтех. Все вроді би розібрались, все класно і все люкс. Ну і які би мінуси цієї сівалки не були, але коли приїжджаєш в поле І бачиш отакі рядочки з ріпаком, який гарно посходив. Без дощу і без вологи саме на даній ділянці поля. Ми тут досягали його на 4 см вологу. Бачите, він гарно зійшов. Класно виглядає, перша пара листочків. Ще трішечки і буде відбуватися ріст регуляція. До чого я веду? Багато можна наздибати недоліків і в цій сівалці, і в багатьох інших сівалках. Причому, що я переконаний, що в багатьох інших сівалках недоліків можна наздибати ще більше. Але коли ти досягаєш успіху у вигляді отаких гарних сходів ріпаку, коли ти досягаєш успіхів в хорошому результаті, ти на деякі недоліки закриваєш очі, а з деякими недоліками вчишся працювати і розумієш, що кращого варіанту для тебе нема, і розумієш, що твій вибір впав на хорошу і якісну річ. Так, зі своїми плюсами, своїми мінусами, але все ж таки результат у вигляді якісних і дружніх сходів заставляє сказати, що все в нас буде добре. Тому рекомендую вам розглянути сівалку KINZE, хто стоїть перед таким вибором. Рекомендую вам звернути на всі плюси і мінуси, які я і плюси називаю, і мінуси називаю, щоб ніхто, скажімо так, не був обдурений, або ще гірше, само не обдурився, щоб всі тверезо підходили до свого вибору і користувалися тими речами якісними, які собі вибрали. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Щастя, здоров'я, много літ!